Всім привіт! Значить, поправочка. Не замітив, заговорився, дуже довге відео, ще такого не знімав. В попередньому відео частину без звуку, сіли батареї в мікрофонах. Ну, але й там без звуку є що подивитися. А це вже нам пора звідси тікати. Ще 25 хвилин і вже закривається територія. Це постоялий двір був того ж періоду, як цей замок самий. Значить, приїжджали тут заночувати. Ну, знаєте, що таке постоялий двір? Типа готель, парковка для коней. Ну і, напевне, ще була якийсь ресторанчик, щоб щось перекусити. Дивіться, яка краса з колонами. Так, я буду дуже швидко, чи точніше швидко. Там комусь пам'ятник, не знаю кому. Ну, пам'ятниками вас не здивую, а хочу вам показати це все. Дивіться, як уявляєте ви собі, приїжджаєте кіньми. Поставали, значить, коні прив'язали. Тут десь мала бути конов'язь. Ну, така штука, знаєте, щоб коні прив'язати. О, дивіться, які тут, блін. Бачите, ковані ворота. А то вже хмурно і дуже погано видно. Так. Бачите, яка краса. І навіть така проста штука. Бачите? Ми все дивувалися з Денисом, як воно збереглося до наших часів. А виявляється, що тут було тубдиспансер. До 90 якогось там шостого року, гляньте. Це був в приміщенні того замку був тубдиспансер. І завдяки цьому воно дожило до наших часів. Така краса. Навіть оце заїжджий двір, і це дивіться, який він величезний. Скільки ж тут там мало би заночувати людей. І дивіться, все окремі входи. І це теж так не економ варіант. Деня, перестань шморгати, ти мішаєш звукові може. Оце краса, бачите? Ми вже будемо бігом, бігом, бігом рухатися і тікати, бо територія закривається. І ще десь тут казали, що тут була ще конюшня.
А де вона була, та конюшня, не знаю. Дивіться. То з тої і з там. Ага! Ну, такого нам не покажуть. Але певне, що заїжджали прямо в ті ворота кіньми всередину. І люди ночували, напевне, наверху, на другому поверсі, а коні тут. Така краса. Вам привіт з Підгорецького замку. Заїжджайте, подивіться, не пожалієте, проведете гарно час. Бувайте здоровенькі, всього-всього вам.